Це гуртожиток обласного ліцею-інтернату спортивного профілю «Барса». Півроку тут не живуть вихованці. На цьому полі футболісти ОЛІСП «Барса» проводили свої тренування. Останнє було півроку тому. Проте нещодавно вихованці ОЛІСП «Барса» посіли перше місце на турнірі «Ми з України», який приймало місто Яремче. До успіху команду гравців 2009 року народження привів ось цей чоловік. Звати його Володимир Жуковець. Він розповідає, як команда потрапила на турнір.
З хлопцями і з їхніми батьками поспілкувалися, прийняли таке рішення, що так, нам дуже потрібні в цей час змагання.
Пан Володимир говорить, команду на турнір збирав по ходу. У Сумах на потяг сіли перші вихованці, останні приєднались вже у Києві. А вже в Яремчі з коліс вийшли на футбольне поле. Першу гру зіграли в нічию 2-2 з командою з Хмельницького.
Другий день змагань ми обіграли команду «Фар» з міста Києва 4-1. І в третьому матчі ми обіграли команду «Буковина» з Чернівців 3-1.
Потім був фінал, у якому сумчани мінімально 1-0 перемогли київського атлета, а у фіналі вдруге на турнірі перемогли чернівецьку Буковину 1-0. Ігри з останньою командою Володимир називає найкращою та найгіршою, незважаючи на перемогу на цьому турнірі.
Найкраща гра наша була якраз з Буковиною в групі, де ми перемогли 3-1. Це і за змістом була найкраща гра, і за рахунку теж хороша. А сама така невдачна, не дуже хороша по змісту гра була це якраз у фіналі.
Незважаючи на невдалу, як на думку тренера, гру, матч вони виграли і здобули перемогу. Вибороли золоті медалі і посіли перше місце серед восьми команд вищої та першої ліг дитячо-юнацької футбольної ліги України. Олександр Качанов, Сергій Лазаренко. Новини на Суспільному. Суми.